Не всі на орбіті, хтось зараз, можливо, почує цю інформацію і ці прогнози, які являються насправді вібраційними прогнозами, а не астрологічними, астрономічними, кармічними, нумерологічними. Вібраційні прогнози я розповідаю для ментально зрілих людей. Ці прогнози не, на, не натягнеш на травмовану свідомість, не замажеш свої якісь дефіцитні рани, нікуди притулити, як то кажуть, ці прогнози до своєї безвідповідальної свідомості, якщо хочеться когось в чомусь звинувачувати до сих пір, шукати, шукати несправедливість. Тобто вібраційні прогнози, вони якісно сприймаються і проявляються, і застосовуються на практиці в долі ментально зрілих людей. Ось. Тому я завжди так от кажу, пардон, вибачаюсь, але я з, з такою аудиторією працюю.